Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як працює фінансовий моніторинг безготівкових платежів і чи може приватний підприємець перераховувати своєму постачальнику суми, що перевищують чотириста тисяч гривень, наприклад, півмільйона, мільйон гривень і так далі. Звісно, згідно із законодавством про фінансовий моніторинг є так звана порогова сума чотириста тисяч гривень. Суми, які перевищують це значення, підпадають під фінансовий моніторинг. Але це не означає, що вони всі повинні бути зупинені і вони не проведуться. І так само це не означає, що менші суми не підпадають під фінансовий моніторинг. Банк звертає увагу, перш за все, на типологію операцій клієнта. Тобто, якщо в клієнта надходження невеликі і раптово в якомусь звітному періоді приходить виручка в великому розмірі п'ять-сім мільйонів гривень відповідно до статусу платника єдиного податку, чи навіть більше, що перевищує розмір ліміту для платника єдиного податку, і ця сума раптом вся велика сума перераховується якомусь постачальнику товару чи послуг, неважливо. Це буде ознакою, тобто ця операція містить ознаки нехарактерної для такого суб'єкта діяльності. І а, якщо ви, наприклад, торгуєте, це якийсь інтернет-магазин, і вам надходять, а, виручка надходить у певних розмірах, ці розміри якісь прогнозовані, ви платите регулярно постачальникам за товар, відповідно, тут немає предмету моніторингу, тому що ваші операції не вибиваються із звичайних, вони є характерними для вашого виду діяльності. І питання не у сумі, а у типології операції, зокрема. Якщо ви хочете перерахувати велику суму, ну, звичайно, ви можете її розбити, але якщо ви в один день розбили і відправили все-таки велику суму, тільки розбили її на <clears throat> суми, наприклад, до чотирьохсот тисяч гривень, чесно кажучи, ви нічого не виграли, тому що банк об'єднає ці операції в одну, і все рівно ця угода в цілому підпаде під фінансовий моніторинг. Це що треба знати, коли ви намагаєтеся обійти моніторинг. Власне, обійти його, це означає просто працювати і не вигадувати якихось нетипових угод. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.